Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо Оріон Р Ф чотириста чотири з примусовим опусканням гідравліки. Ось такий механізм. Тракторець сам себе вижимає. Ще раз. Так. Пустив, підняв, вижав. Ще разок. Ось такий тракторець з примусовим опусканням гідравліки. Відвантажуємо клієнту Київську область. Р Ф чотириста чотири з реверсом. Коробочка вісім плюс вісім, чотирьохциліндровий. Шини задні дванадцять і чотири на двадцять чотири, передні сім з половиною на шістнадцять. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха. Оріон Р Ф чотириста чотири з реверсом, з примусовим опусканням гідравліки. Плюс додатковий розподільник на два канали. Задні противаги, передні противаги. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності, навісне, причіпне обладнання. Сама краща фреза в Україні на півтора метра. Виробництво Соналіка, Індія. Ось така фреза. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв.